Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяють зіроньки вгорі, на гірляндах ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Хто це така? Ялинонька, красуня, бо свята без ялинки не буває. Немає Нового року, да? Без гарненької ялинки. Новий рік іде в садок, прямо в гості до діток. Круг ялинки ми підемо, хоровод наш заведем. Кордюша, бери за ручку.
Ялиночка красуня, всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я. Наш веселий
Довго-довго мандрувала, до вас в гості завітала. Я, зимонька малята, народилася в сніжку, вишивала мені мати зірочки на кожушку. І метелиця співала пісню ніжну, чарівну, а сніжиночки-подружки танцювали у танку.
Как задумано.
Кружочок ставлю.
Дзвінко, дзвінко по долонці, заморились на сніжку, підемо косити. Ластівко мовний біжимо, біжимо, і дорослим, і малята, мати не дамо. Покрутили лисички.
Даринка, ручки.
Стеснялась и разошлась.
Йдемо у ліс гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею зустрічати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки помили, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Купу сніга намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ой, ось ялинка зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось яка, і висока, і струнка. Біля тебе ми, ялинко, заспіваєм пісню дзвінко, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок.
Добрий день! А ось і я. Гномом всі звуть мене. Люблю я співати і танцювати, і усім допомагати. А ну ж бо, братики гномики, до мене скоріш біжіть. І свої ліхтарики скоріш засвітіть.
Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
Батьки, допоможіть нам!
З Новим роком! З Новим роком! Здоров'я, щастя я бажаю всім, дорослим і малим. Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ. Любі діти, милі діти, виростайте, наче квіти, білочубі, чорноброві, виростайте всі здорові, чуйні серцем, чесні, щирі, виростайте в дружбі, в мирі. І на радість всій родині, і на славу Україні! Любі діточки, до вас прийшов сьогодні я. А де ж онученька моя? Сюди ще не завітала. Хвилинок залишилось мало, а новий рік вже настає, а її досі немає. Нема онученьки?
Нема Снігуроньки, де ж вона? О, ой, хто це така?
Ось Снігуронька моя, дуже радий тобі я.
Я Снігуронька гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти. Тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу.
Скажімо, діточки, разом. Один, два, три, ялиночко, світи!
І, два, три.
Ану, один.
Два, три, ялиночко, світи! Дорослі не кажуть з нами, дорослі, давайте усі разом.
Давайте всі разом.
Один, два, три, ялиночко, світи!
На ялинку подивіться, в якій вона красі. Тож давайте веселиться, в хоровод підемо всі.
Дід Мороз червоний ніс, подарунки нам приніс. Він прийшов до нас на свято, веселити всіх малят.
Ану, Назаріку. Хорошо, сідай. Ой.
Голосно.
Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися сьогодні разом під вогонь. Тих новинок, тихий час.
Молодец!
Заглянула. Молодец!
Ану, повернися. Нас повеселиш. Дідусю, Морозе. А що це він заснув? Мабуть, на нашому святі не дуже цікаво.
Тихо, тихо, підійдем і мороза.
Ану,
Де діточки мої? Всі на місцях.
Ой, розбудили дідуся Мороза. Ми співали, веселились, та нискільки не зморились.
Пісеньки сніжинки, до мене підлітайте. Та з дідусем Морозом весело пограйте.
Швиденько,
Швиденечко до мене.
Ялинки зі сніжинками.
І ялинки
Приготувались?
Полетіли, полетіли далі. Полетіли зі мною. Полетіли.
Де сніжинки?
Полетіли зі мною.
Де сніжинки? У вас Моїх сніжинок. А у вас? А ось вони.